Я в Одесі на вулиці Владислава Бувалкіна, що у Пересипському районі міста. Раніше ця вулиця носила ім'я совєтського політрука Бочарова. На щастя, у 2024-му її перейменували на честь героя російсько-української війни Владислава Бувалкіна на псевдо Туман. І зараз я розкажу вам його історію.
А движуха тут конкретная.
Владислав Бувалкін – бізнесмен, який з початком російського вторгнення в Україну у 2014 році не зміг стояти осторонь. З перших днів війни добровольцем пішов до військкомату. Мобілізувався до лав Одеського загону морської охорони Державної прикордонної служби України. Упродовж кількох місяців старший матрос Бувалкін опановував морський фах на кораблі, однак рвався на передову. Вже на початку літа того ж 2014-го відправився на схід країни.
О, еще один российский беспилотник долетался.
У складі угрупування «Кордон» Владислав Бувалкін з побратимами боронили пункт пропуску Довжанський у Луганській області. Агресор наступав, позицію оточили окупанти. 22 дні українські воїни тримали героїчну оборону.
Ну вот, что из себя представляет сейчас пункт пропуска Должанский. После постоянных обстрелов. Это, как говорится, последний рубеж обороны.
Він не був професійним військовослужбовцем, але мав у серці гарячу жагу захистити свою країну, свою родину, свій дім. Ризикуючи життям, Владислав Бувалкін під артилерійським обстрілом повернувся на замінований пункт пропуску Довжанський, піднявся на вежу і зняв державний прапор України, аби не лишити його на поталу окупантам. Старший матрос врятував не просто стяг, він врятував символ присутності українських воїнів, символ стійкості і незламності. Цей випадок увійде в історію. Владислав Бувалкін за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України у 2014 році удостоєний ордена «За мужність» третього ступеня.
Чем по нам россияне стреляли? 150 миллиметров, не меньше. И вот таких 200 с лишним снарядов положили на наши позиции. А вот крыша нашего убежища, так сказать.
О, и вот сюда мина и угодила. Вот. Ну вот результат действия осколков. Да, сегодня обстреляли Должанский капитально. О, вот здесь был наш дом. Вот три попадания снаряда в воронке. Как раз вот здесь моя кровать стояла.
Зосереджений, врівноважений, сміливий і впевнений у власних діях. Ці риси вирізняли Владислава Бувалкіна. Він умів зі сталевими нервами і холодною головою підійти до виконання найскладнішого завдання. А таких було чимало. З 2015 року Владислав Бувалкін виконує бойові задачі у складі Служби безпеки України. Бере участь у воєнних операціях в Авдіївці, Зайцевому, у Широкиному та в Пісках, що на Донеччині. Владислав завдяки відмінному володінню снайперською зброєю став легендою серед побратимів. Діяв сміливо і навіть зухвало, брав ворога на живця, даючи виявити себе і випереджаючи супротивника буквально на мить.
Да, то есть снайпер, в который попал, я стрелял в него из вот этой трофейной винтовки. Ну, прицел наш уже вот получается, ночник. То есть ихняя пуля им же вернулась. И благодаря этой винтовке появилась сегодня еще вот такая винтовка, три гранатомета.
За особисті заслуги у зміцненні національної безпеки, мужність, високий професіоналізм і зразкове виконання службового обов'язку Владиславу Бувалкіну у 2019 році присвоєний орден за мужність першого ступеня. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну брав участь в обороні Київщини. 20 березня 2022 року в складі групи підрозділу спецпризначення Владислав Бувалкін з військовослужбовцями ЗСУ здійснили вогневе ураження особового складу окупанта та ймовірного місця розташування ворожого штабу біля селища Макарова Київської області. Повертаючись із завдання, група потрапила під танковий обстріл. Внаслідок вибуху Владислав Бувалкін загинув. Йому було 42 роки.
Герої не вмирають! <laughs> Слава Україні!
Його бажанням у разі загибелі в бою було стати чотирма стихіями – вогнем, землею, водою і повітрям. Частину праху дружина Владислава поклала в карпатську землю під молоді ялинки, у тому краї, куди щороку приїжджали родиною. Іншу частину праху було розвіяно над містом, яке він вважав найкращим у світі – над Одесою.